Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білянкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок 31 січня. І на початку випуску, на жаль, скорботна звістка. Лозова прощається із Дмитром Даценком. Захисник служив старшим стрільцем-оператором. Внаслідок довгої важкої хвороби помер у військово-медичному клінічному центрі Північного регіону. У лютому Дмитру мало виповнитися 43 роки. Він був справжнім патріотом, хоробрим воїном та вірним сином України. Дмитро захоплювався полюванням та риболовлею. Шкільні друзі та вчителі запам'ятали його як добру, відповідальну, вольову, але водночас веселу людину. А ще Дмитра відзначають як людину, що по-справжньому любила справедливість, ставала на захист своєї індивідуальності та захист своїх однокласників і друзів. Таким же чином Дмитро Анатолійович, не вагаючись, став на захист України на самому початку повномасштабного вторгнення Росії на територію нашої держави. Воїн Даценко пройшов важким вогневим шляхом цієї війни, мав поранення та знову ставав у стрій захисників України. Важкі військові випробовування та умови ведення війни підірвали здоров'я чоловіка. У захисника залишилися батько та брат. Вічна пам'ять та шана Герою України, співчуття рідним та близьким. У Лозовій днями збиралася робоча група з питань вшанування воїнів, загиблих за незалежність України. На зустрічі представникам місцевої влади та родинам полеглих захисників презентували книгу пам'яті. Після остаточного погодження з сім'ями видання поширять для людей в друкованому та електронному форматі. Зараз її можна переглянути у Лозівському краєзнавчому музеї, виконкомі та управлінні праці, а в подальшому і на сайті міськради. Розглянули присутні також ескіз надгробка на могилах захисників, які будуть встановлювати на центральному кладовищі, де буде поле слави. На нараді також презентували ескіз банерів зі світлинами бійців, які розміщуватимуть на Алеї Слави у парку Перемоги. Місце розташування та зовнішній вигляд банерів погодили з родичами загиблих. Остаточний варіант робоча група поки не затверджує, оскільки доопрацьовуватиме надписи на світлинах Героїв України. Міський голова Сергій Зеленський висловив особисту подяку дружинам та матерям полеглих захисників, які допомагають координувати цю відповідальну роботу. Також для підтримки сімей загиблих у Лозівській громаді продовжує діяти програма соціальної підтримки: житло, матеріальна допомога, пільгове навчання, лікування, оздоровлення, вирішення побутових питань, отримання документів. Допомогти намагаються усім, хто звертається. Одразу кілька служб та управлінь опікуються дітьми, які втратили на війні батьків.
У Лозовій поліцейські провели посилене патрулювання. Протягом 3 днів працівники Лозівського районного відділу поліції під час вечірнього патрулювання міста проводили перевірки торговельних закладів, підозрілих осіб та місць можливої концентрації криміногенного елементу. Про це правоохоронці звітували у соцмережах. Також вони проводили профілактичні бесіди з жителями міста, наголошуючи на дотриманні вимог, визначених воєнним станом. Основним завданням патрулів було забезпечення публічної безпеки та порядку у громаді, виявлення та припинення правопорушень. Під час відпрацювання працівниками поліції було перевірено 115 осіб, зафіксували близько 27 адміністративних правопорушень. Поліцейські кажуть, серед найпоширеніших були порушення правил дорожнього руху, розпиття алкогольних напоїв та куріння у громадських місцях. Лозівська громада отримала продуктові набори. Їх видаватимуть родинам з дітьми. У першу чергу почнуть з пільгових категорій: діти з інвалідністю, багатодітні, під опікою та піклуванням, дитячим будинкам сімейного типу, а також багатодітним сім'ям. У Лозовій пакунки можна буде отримати від сьогодні, 31 січня, у ліцеї номер 1 з 9 до 15 години. Із собою необхідно мати документи, що посвідчують особу матері та пільговий статус. У старостинських округах допомогу також надаватимуть. Набори сформовані благодійними організаціями за сприяння Харківської обласної військової адміністрації. Тож лозівчани не займалися пакуванням продовольчих наборів і не знають, чи у всіх однакове наповнення. Бібліотеки Лозової розвивають творчі здібності дітей і знайомлять з різними видами мистецтва. Днями у юнацькій бібліотеці малечу знайомили з різновидами народних ляльок та вчили їх виготовляти. Почали з найпростішої іграшки, яку можна замотати лише з одного клаптика, під назвою «Зайчик на пальчик». Його разом з Ольгою Тарасовою вчилися виготовляти вихованці садочка номер 7. А у публічній бібліотеці під час творчої годинки знайомилися з чарівною, незвичайною технікою зображення – малювання восковою свічкою і фарбами на папері. Організатори кажуть, малюки отримали позитивні емоції як від самого процесу, так і від результату малювання воском. Тож заходьте до бібліотек свого населеного пункту, там завжди відбувається щось цікаве. І до новин Харківщини. У Харкові відкрилася безкоштовна школа будівельників. Створили експрес-школу засновники добровольчого будівельного підрозділу «Добробат». Там за місяць безкоштовно вчать майстерності плиточника, монтажника вікон і дверей чи штукатура. Дефіцит працівників будівельних професій в Україні почався ще до повномасштабної російської війни, а війна зробила ситуацію майже катастрофічною.
Тому власники будівельних бізнесів об'єдналися та створили власну школу. Зараз там навчаються 5 майбутніх монтажників віконних конструкцій, а 6 лютого розпочнуть навчання плиточники. Набрали групу з 10 чоловік. Це дуже різні люди віком від 18 до 60 років, кажуть організатори. Є студенти, є переселенці, є люди, що під час війни втратили свій бізнес. На відміну від професійно-технічних училищ, де молодь вчать будівельних професій 1,5 роки, у школі дають лише найнеобхідніші знання виключно за профілем. Викладають спеціалісти практики, у студентів є практичні заняття на реальних будівництвах. Наприклад, нещодавно вони працювали на об'єкті, що відбудовується за програмою єВідновлення, ставили вікна під наглядом майстра. Харківська школа будівельників стала першою ластівкою. Організатори планують набрати більше учнів та розширити спектр спеціалізації, а також відкрити такі школи в Києві, Дніпрі, Запоріжжі і, ймовірно, ще у 9 містах країни. Зараз тривають перемовини з партнерами школи, компаніями, що працюють в будівельній галузі. Вони безкоштовно надають матеріали для навчання, а також своїх спеціалістів, що вчать новачків професії. Перший житель Харківщини отримав компенсацію за зруйноване житло в межах програми «єВідновлення». Про це повідомив начальник Харківської ОВА Олег Синєгубов. Чоловік, що отримав сертифікат, вже придбав житло. Вартість оплаченої житловим сертифікатом квартири склала майже 870 тисяч гривень. Загалом же у 24 територіальних громадах області комісіями сформовано 651 сертифікат на знищене майно на виплату понад 955 мільйонів гривень. Прийняття заяв на компенсації за знищене майно у межах програми «єВідновлення» триває. Найбільше заяв подано жителями Ізюмського, Харківського та Чугуївського районів. Суми компенсацій на ремонт пошкодженого житла сягнули 1,3 мільярда гривень. На цьому ми завершимо випуск новин, прощаємося і бажаємо вам мирного неба і тільки добрих звісток. Почуємось.